Відмовилася грати росіянку у серіалі від Netflix. Американська акторка українського походження Іванна Сахно розірвала контракт з відомою компанією через свої моральні цінності. За словами Сахно, це стало ще під час пандемії коронавірусу. Вона мала зіграти американку, яка має бекграунд з Радянського Союзу. Але, як ви зрозуміли, Іванна не стала цього робити та запевнила, що ніколи не погодиться на роль росіянки. Акторка каже, через відмову Netflix наклав на неї штраф. Проте суму вона не стала уточнювати.
Наступну роботу, яку з Netflix роблю, я їм винна п'ятдесят відсотків моєї зарплати за те, що
Саме через те, що ти розірвала той контракт.
я вам скажу, що зараз в Голлівуді все менше і менше репрезентують Росію.
Бо раніше багато російських персонажів умовно було в голлівудських фільмах.
Так, але було, коли присилають мене, моя команда навіть знає насамперед, що зразу кажуть ні. В